Сьогодні готую сінабони з фісташкою. В кінці відео повноцінна техкарта, зможете зробити скрін.
Це дуже смачно. Я впевнений, що вам цей рецепт дуже сподобається. Поїхали!
Готуємо опару. У тепле молоко додаємо цукор, дріжджі, муку та усе ретельно перемішуємо. Опару відправляємо в тепле місце на 30 хвилин. Тісто я буду готувати за допомогою міксера, але можна зробити і вручну. В діжу міксера відправляю яйця, цукор, сіль та ванільний цукор. Далі масло, усі інгредієнти кімнатної температури та готову нашу опару. В кінці додаємо борошно. Тісто замішувати будемо недовго, 5-7 хвилин на середній швидкості. Тісто має бути м'яке та еластичне. Готове наше тісто перекладаємо в миску, закриваємо плівкою та відправляємо в тепле місце на 30-40 хвилин. Переходимо